Добрий день.
Власне, так, розпочнемо із того, що є от вами сформульований перелік областей, яким треба готуватися, мабуть, найбільше. Зрозуміло, що всій країні доведеться не солодко. Ми це е, теж е, всі усвідомлюємо. Е, Київська, Харківська, наприклад, Одеська. Я пам'ятаю, яка була ситуація е, взимку, восени минулого року. Насправді дуже багато туди прилітало. А ось Львівська і Хмельницька, вони і далі знаходяться, але вони теж в цьому списку. Чому так?
Ну, тут не чому так, тут все просто впирається в, скажімо так, наявність технічних даних тих підстанцій, які були, по яких були завдані удари, які, на жаль, в силу об'єктивних, в першу чергу, фінансових причин, а в другу чергу, ну, фінансових причин мається на увазі, що нам недостатньо виділили коштів на ремонт зруйнованих об'єктів. Зруйнованих мається на увазі тих, які були відновлені оперативним ремонтом, але вони потребували капітального ремонту. І от коштів нам, на жаль, протягом літа, весни, і от осінь настала, ніхто особливо не надав, на жаль. А другий момент, навіть якби ці кошти і були, навіть якби були, а це приблизно от одна підстанція, це ремонт капітальний, це порядка п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто от нам за сезон треба було би освоїти десь на десять підстанцій, вони там суттєво найбільше постраждали, порядка там двадцяти мільярдів гривень. Ну, це просто фізично неможливо, розумієте? Тобто, як порівняти, буває часто кажуть, як в дорогу, там, ну, коли будують дороги, ремонтують дороги, кажуть, закатали в асфальт там мільярди гривень. Так от, навіть щоб закатати в асфальт мільярд гривень, потрібен час, достатньо часу. Так от, власне, відремонтувати капітальну підстанцію, так, це, ну, скажімо так, до двох років тривалий процес. Тобто це, ну, мінімум, це може бути там дев'ять місяців, рік. Тому, відповідно, ще тоді було під час ударів зрозуміло, що це не встигнуть зробити, але принаймні от, ну, хоча б частину могли попробувати відновити, ну, за наявності, знову ж таки, коштів. І, а от другий момент ресурсів фізичних, тобто навіть якби ці кошти, повторюсь, були, то компанія не встигла би просто і замовити обладнання, і людей би не було, які би це могли би виконати, тобто це великий процес. Тому, відповідно, Хмельницька область, вона якби потрапляє в цей список, тому що там знаходяться також ті підстанції, які найбільше постраждали, які не відновлені до рівня п'ятдесят відсотків своєї пропускної потужності, проектної потужності. Ну, нічого дивного в цьому нема, тому що Львівська область і, ну, чомусь думають, що Західноукраїнській області, мається на увазі на Західній Україні, ближче до центральної України, то, відповідно, там якби не має бути проблем, якби і населення, скажімо так, менше, ну, нехай об'єкти деякі були перенесені, зросло дещо споживання електроенергії, але не суттєво. Але тут важливо менше, вони ще з часів Радянського Союзу, от і Львівське енергокільце, і от, скажімо так, ближче до Хмельницького, от якраз Хмельницька область, частково регіон, там була слабо розвинута, власне, попри, попри, до речі, те, що є Хмельницька АЕС, і часто також побутує думка, що от Хмельницька АЕС, і на тобі електроенергії, скільки хочеш, користуйся.
Не зовсім так. Вона якби видає значний обсяг електроенергії, на яких цих споживачів в Хмельницьку просто немає. І тому вона його, скажімо так, розподіляє далі, цей обсяг електроенергії. Тому, відповідно, от, це був дефіцитний регіон був. Його треба було, скажімо так, розвивати мережі, саме мережі, в першу чергу, і підстанції. Але, ну, скажімо так, з розвалом радян-, з розвалом Радянського Союзу, так, якби цей процес був загальмований, а потім і коштів не було. І от, власне, вже зараз воно просто вилазить такими проблемами.
Ну і Одещина, зрозуміло, це теж, бо і постраждала вона тоді під час атак, які були минулого року. Ну і зараз ми бачимо, що теж вже вони мають зараз акцент на інше, вони елеватори б'ють і портову інфраструктуру, але бачимо, що туди дуже часто долітає, бо не встигають відбиватися, і тому, зрозуміло, теж буде важко. Ви якраз зараз сказали про оперативний і про капітальний ремонти. Якщо можете, розкажіть для нас так детальніше і так, щоб ми зрозуміли, чим одне від іншого відрізняється, чому, власне, от зараз там світло є чи на Хмельниччині і на Львівщині, і чому ось цей оперативний ремонт, ну, якщо ремонт дороги, я можу вже більш-менш розуміти, так, бо неодноразово там сюжети, наприклад, хоч би знімала як журналістка і бачила, як це роблять. А як це відбувається з підстанціями? Просто треба замінити повністю все це, тоді капітально виглядає, а оперативний – це скрутити на якусь ізоленту, ну так я просто собі кажу. Чи розкажіть нам, будь ласка.
Ні, не зовсім так. Як думаю, як і в дорожньому будівництві, так і, ну, в експлуатації, і в будівництві, і, відповідно, потім в ремонті самих підстанцій, тобто самих об'єктів, які відповідають за розподіл електроенергії. Так, основний, основний об'єкт – це, скажімо так, трансформатор, так, який відповідає за навантаження. І супутні є супутнє обладнання, і оперативний ремонт – це не означає, як ви кажете, що там на ізоляційну стрічку там скрутити. Мова йде про те, що залишалися не, ну, скажімо так, не, не в знищеному стані, тобто вони в такому стані, що вже його там викидають на смітник, так і ті ж трансформатори, і те обладнання, і воно відновлювалось тим ресурсним запасом, тобто мається на увазі обладнання, яке було в наявності, там, наприклад, Хмельницького обленерго, Укренерго, і ці, це обладнання, воно відновлювалося, скажімо так, ну, от відновлення, десь я вам скажу, що цих десять підстанцій, да, які, вони в тому числі і в Хмельницькій області знаходяться, вони були відновлені от від тридцяти, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків своєї пропускної потужності. Тобто мова йде про те, що фактично частину, той, той же трансформатор, так, його потужність просто зменшилась, так якби від проектної роботи. Тобто, наприклад, грубо кажучи, вдвічі. І він може пропускати електроенергії там вдвічі менше, це якщо так грубо сказати. Тому, відповідно, капітальний ремонт – це, власне, В основному, в основному випадку з нашими підстанціями, це в першу чергу мова йшла про заміну трансформаторів, автотрансформаторів і, ну, скажімо так, все інше обладнання – це вже більш додатковий е, механізм, але, в принципі, е, без, без їхньої заміни також. А капітальний ремонт – це повноцінне нове обладнання. Мова йде просто те, що, скажімо так, фундамент не заливається, бо підстанція сама – це також і великі будівельні роботи, в тому числі, тобто не, не автомобільні.
Пане Юрію, Пане Юрію, чи правильно я розумію, просто зараз, коли літо і коли немає ще ударів, і якщо навіть працює на п'ятдесят відсотків, ще витримує навантаження.
Да.
Але якщо буде збільшуватися споживання, то це просто буде навіть за умови того, що і ударів не буде, просто не буде витримувати навантаження, і тому будуть віялові відключення, аби в принципі працювало. Чи, чи не так?
Да, у нас, в принципі, зростає споживання сьогодні у зв'язку з тим, що і скоротилося споживання в цілому і населення, і промисловість, десь можна оцінити в тридцять відсотків цей ріст буде в плюс тридцять відсотків ріст в зимовий період. Традиційно так і було, в принципі, ну, трошки менше, десь до двадцяти відсотків в попередні роки, але так от зараз десь буде тридцять відсотків ріст навантаження. І дійсно, от саме от цього, скажімо так, цих відсотків і не вистачатиме взимку. Плюс треба розуміти, що дивіться, що навіть оці все-таки оперативні ремонти, які були проведені, так, вони створюють ризики того, що це обладнання піддається більшим, більшому навантаженню, відповідно, у випадку частих відключень-включень, оцих віялових відключень, обмежень, графіків, наприклад, внаслідок ракетних ударів, попереджень. Ви пам'ятаєте, що в минулому році в кінці вже опалювального сезону, то перед ракетними ударами, ну, коли були попередження, були тривоги, то відключали також, ну, мається на увазі, відключали споживачам електроенергію на цей період, щоб убезпечити обладнання. Це, в принципі, це вірний крок, але він більше завдав, ну, не більше, він завдавав шкоду також обладнанню, тому що ці включення-виключення частота, так, вони, ну, додаткове амортизаційне зношення обладнання. Якщо воно старе, так, якби, ну, то, знаєте, вже якщо ми про автомобілі говоримо, то один раз двигун завівся, другий раз вже не завівся, тому що щось там знов поламалося, ну, якщо так грубо сказати. Оце питання, на, ну, на яке відповіді немає. Відповідь на ньому в тому, що дійсно, що буде просто зростати частота відключення електроенергії самих, в тому числі це буде наслідок тих, що будуть проводитись ремонтні роботи. Вони в будь-якому випадку будуть здійснюватися також в, ну, в зимовий період. А мороз, низька температура, сніги, ожеледь, мається на увазі, коли обмерзає лінія електропередач, також і біля підстанцій, також в тому числі, це якби вороги надійної роботи, да, цих об'єктів. Тому, ну так, погодні умови, да, вони грають немалу роль, значну, особливо в такій ситуації. Тому, на жаль, от, да, все це буде призводити до, до, до збільшення частоти відключень і тривалості відключень.